Кажуть, що є істота, яка може виглядати як будь-хто – людина, тварина, навіть той, кого ти щойно бачив удома. Її називають скінвокером. Це створіння, яке втратило свою людяність і тепер краде чужу подобу, щоб підходити ближче, ніж будь-який ворог. Його справжній вигляд бачать одиниці – кістляве тіло, перекручене так, ніби кістки зламані в кількох місцях, шкіра, що звисає клаптями, інколи ніби натягнута не на свою форму, очі світяться тьмяним жовтим світлом, і в цих очах немає нічого живого. Коли він намагається говорити людським голосом, звук звучить криво, зламано, наче хтось зсередини повторює слова неправильно. Скінвокер спершу вивчає свою жертву, дивиться здалеку, повторює її рухи, відтворює звички. Він може з'явитися на узбіччі дороги, як знайома тварина, може стояти біля будинку вночі, виглядаючи як сусід або член сім'ї. Він копіює те, що ти знаєш, тому ти не одразу розумієш, що щось не так. Його кроки завжди надто легкі, його посмішка завжди надто широка, а його очі не моргають там, де мали б. Коли скінвокер розуміє, що ти почав підозрювати, він переходить до наступного етапу, стає голосом у темряві, стукає у двері і називає твоє ім'я, стоїть у дворі і повторює фрази, які ти чув раніше, але в іншому тоні. Йому потрібен страх, він росте на ньому. Є ті, хто каже, що скінвокера не можна впізнати за зовнішністю, тільки за відчуттям. Коли він поруч, повітря стає важчим, а шкіра холоне без причини, начебто тіло знає правду раніше, ніж розум. Якщо ти побачиш когось знайомого у місті, де він не мав бути, не підходь. Якщо почуєш свій голос у темряві, не відповідай. А якщо відчуєш, що хтось спостерігає за тобою з лісу, краще йти негайно. Скінвокер не переслідує жертву швидко. Він просто знає, куди ти повернеш, і чекає там.